Місто Черкаси стало одним із тих міст, яке з першого вересня розпочало навчання. Це стосується і абсолютної роботи всіх закладів дошкільної освіти, і е, школи також мали змогу розпочати навчання в очному режимі, але, зрозуміло, вибірково деякі класи, тому що з тридцяти п'яти шкіл лише двадцять два навчальні заклади мають відповідні сховища, які фактично придатні для того, аби називатися укриттями і дозволити дітям, власне, навчатися в цих приміщеннях. Відповідно, деякі школи приймають в стінах своїх будівель не тільки учнів власних шкіл, але і учнів з тих шкіл, які, на жаль, цих укриттів не мають. Зрозуміло, що багато роботи із облаштуванням цих укриттів, тому що хочеться, щоб наші діти знаходилися в комфортних і гарних умовах. Наразі департаментом освіти проводиться ремонт укриттів у двадцяти шести закладах. Ми говоримо і про школи, і про спортивні школи, про заклади позашкілля, і про заклади культури. Тобто це ті укриття, які повністю ремонтуються. Ви бачите, що це дійсно ведеться колосальна робота, і хочеться, щоб максимально умови були комфортними і безпечними для перебування наших дітей. Тому, власне, на це спрямовано з міського бюджету більше двадцяти шести мільйонів гривень. Тому сподіваємося, що ми до кінця цього року більшість робіт, звичайно, встигнемо виконати. Деякі роботи плануємо на наступний рік. Що стосується ситуації з фізико-математичним ліцеєм, то це, власне, ініціатива самого закладу. Їхня перша така спроба працювати із грантовими коштами, із фондами. І, власне, я думаю, та ситуація, яка виникла, вона була в першу чергу зроблена, можливо, для прискорення процесів, тому що зрозуміло, що з бюджетними коштами доводиться працювати дещо довше. Фізико-математичний ліцей, на жаль, не має власного укриття, вони мають виключно погріб, який можна використовувати як сховище до п'ятдесяти осіб. По опитуваннях фізико-математичного ліцею вони не бажали навчатися в інших закладах освіти, як це запропоновано іншим школам. Тому, ну, я думаю, це така власна ініціатива, і в даному випадку, я думаю, маємо подякувати пані Роксолані Підласі, яка допомогла з облаштуванням сховища. От, ну, проте, я, звичайно, не підтримую тезу, що міська влада не може ремонтувати чи не може вкладати в це кошти, але зрозуміло, що вони значно прискорили цей процес, і, ну, я думаю, що це є навіть певним плюсом, що наші школи вчаться працювати з позабюджетними установами, а не розраховують тільки на бюджет.